Всім доброго, гарного, тихого, мирного дня. Це той часничок, що я показувала, коли садила. Викопали вже. Ну, так вродив собі. Слава Богу, й за це. Бо так як в нас тут нічого не росте, то це хоч трошки такий часничок виріс. Тут його три сорта. Правда, все в одній коробці. Ось з цього боку це такий часничок. Це в нас було насіння такого часника. Ну, бачите, непоганий. Наш домашній. А це покупний. Оце, я так розумію, зимові часнички, зимовий сорт. Чи навпаки, це весняний, а це зимовий, ну, неважно. І ось такий ще. Це я купляла насіння двох видів, оцей і цей, а це свій виріс. Так що, слава Богу, маємо трошки чесничку. Нам на зиму хватить з головою. Крупніший посадимо, а середній будемо їсти. Всім гарного дня!